Так, панство. З бджолами працювати це хорошо, але треба ще з маточками працювати. Дивіться, ось тут у нас є прививочка, да? На цій рамці прийняли 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Показую так, як є. Одну ми забрали. Одну ми забрали. Да, одну тільки ми забирали. 15 штучок. Далі. Допустимо, у вас немає ось таких от бігудів. Да? Закінчились. От в мене закінчились. Можна так понадівати. Тобто, показую для тих, хто, скажімо так, у нас новачки. Бачите, це система Нікот називається. От кліточка. Все, маточка ізольована, вона вийде, буде неплодка. Но що робити, коли у вас немає таких бігудів або закінчились? Раз. Там є всередині матка. Наявність там лялечки можна перевірити багатьма способами. Но в нашому випадку ми беремо ось так раз, стамесочкою акуратно зрізаємо, хлоп. Маточник при цьому не відкрився, все нормально, вони вже все одно в предвиходному стані. І ось так сюди. Раз. І все. Готово. Раз, закрили. І ложимо прямо сюди тако наверх. Можна спеціальну рамку заряджати, а можна тако ложити прямо наверх. Беремо слідущу, там десь канді, ще щось. Ну, в нашому випадку ми просто беремо ті, що юзані, це нормальна практика. Раз. Бачите? Звичайно, це зручніше робити ножиком. Вже скоро. Вже чую, щось до маточка прогризає. Чуєш хрускіт такий? А ну камеру підведи, щоб почули цей хрускіт. А, це ось до маточка вже лупиться. Диви, бачиш, вже прогризає, диви. Бачиш? Там видно на камері? Візьми ще, може, ближче зумуй. Дивіться, ось допрогризає вже. Хрустить. Все. Маточка тут буде вже через годину. От так. І бачите, як я прийшов? Ні один маточник ще не вийшов. Ні один. Дивіться, зверніть увагу, які кліточки, бачите? По товщині дивіться. Дивіться по товщині, я не знаю, як показати ось так. Бачите, ці тонші, ці грубші. Це для пересилки спеціально, а ці для інкубації. Бачите, які вони по товщині? Різниця. Бачите? Ці не годяться для того, щоб сюди маточники сиділи. Ви в цих кліточках маток не... Ну, ви пороздавлюєте маточники. Тобто матка тяжко буде вилазити.
От так, дивіться, раз. Ну, ми тут вже не хвилюємося, що ми тут когось струсимо чи ще щось. Хрустить, вони вже всі рвуться на волю. Ось так, бачите, акуратненько. Раз. Накриваємо і все. І це треба тільки чуть-чуть робити швидше. Ну, оскільки ми ще займаємося продакшеном, то все ж таки я мушу робити це трошки довше. А це треба робити чуть-чуть швидше. Раз, раз. Можна сюди, можна сюди. Без різниці. Так. Так, раз. Бачите? Хлопс. Ножиком канцелярським, признаюся, зручніше. Чесно кажу, як є. Ножиком зручніше. Ну, оскільки в мене його зараз нема під собою, все підручними средствами треба вміти робити. Хрустить, чую, з усіх сторін вже. Оце називається правильний прорахунок стосовно саме маточок. Панове, я прийшов сюди буквально за 3 години до народження маточок. А тут вже маточка готова. Хе. Як хрустить. Хочеш послухати? Ти чуєш, як хрустить? Ні? Не послухай. Аничка нас просто знімає. І цікаві ці речі, то мушу показувати, як хрустить. Це вони вже прогризають. Але стоп, щось я прорахувався. Вони ж мали народжуватися через 2 дня. Десь маточка вже вискочила. У нас тут ще одна рамочка прививочна стоїть, зараз подивимось. Так, далі. Хоп. Прийшов би я через годину, <laughs> я вже тут не застав би маток.
Так, в мене глядачі зараз звернули увагу на те, що прорахувався я чи ні. Ну, не знаю, панове, прорахувався чи ні. Я на місці. Маточок по кліточках розложуємо. Так, прорахувався я чи ні? Напишіть в коментарях.
Ось тут вийшло.
А, вийшло чи виходить? Вийшло. Прорахувався, значить. Да, вийшло, бачите. Блін, провтик. А, он вже, бач, народилася вже в кліточці.
Лови їх.
Ну, класно. Мені подобається, що ці маточки у нас є, от іменно ці зараз. Тому що, ну да, мав би я, якщо так, прийти сюди за 2 дня до цього. Так прорахувався чи ні? Напишіть в коментарях. Я хочу почути вашу критику. Так, а на рахунок цього, ну, бачите, одну прошляпили. Ох, тут немає всередині матки. Мінус.
Вийшла чи ні?
Ідемо далі. Ну, тут нема всередині просто. Маточник, бач, не вийдений. Просто пустий маточник. Таке теж буває. Має місце таке бути. А, Аничка, я, каже, знаю, що тут не так. Ми ж тут до прививку робили.
Різновікові.
Да, тут вони трошки, у них і різниця тут в півтори доби десь, дві. Дві, півтори. Ну, коротше, провтик. Так, треба йти ще по кліточки. Коротше, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Зараз достанемо другу рамочку з прививочкою. Аничка зараз піде по кліточки і ми вам зараз далі покажемо цю сім'ю. Для того, щоб цей. Постав на паузу і ми зараз далі покажемо. Панство, така ситуація, що Аня не знає, де кліточки лежать. Мушу йти я по кліточки. <laughs> Аничка стоїть, думає, що я тут забула. Коротше, все, я пішов по кліточки, а ви підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Зараз ми цих маточок розложимо. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Так, панове, продовження цього відео. Значить, дивіться, на рахунок однорамкових відводків. Вони робилися ось так, бачите? Ось такі вони мають зараз стан. Однорамкові відводочки. Значить, я сюди плівку нічого не застеляв, отак вони сидять. Відтягнули цей відводок, дві рамочки вощини ось до. Ось до була та рамочка розплоду, яку я давав з ним зразу, та рамочка меду і ще одна рамочка розплоду. Повна була на виході. Отак. І все. Дві рамочки розплоду по факту, рамочка з медом, неплідна маточка, маточка облітається. Ну тільки друга рамка розплоду дається, коли маточка вже стає плідна. І дається помаленьку вощинка.
Все. От так. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, але це вже треба пересадити в вулик. Будемо пересаджувати. Всім гарного дня і на все добре. Панове, ще один момент хочу похвастатись, я просто не можу, бо всі кажуть, та що ти там робиш на тій пасіці, нічим ти толком там не займаєшся. Дивіться, оця прививочка днів десь 5-6 назад була зроблена, ще є навіть ось один-два штуки незапечатаних маточника. А тут дивіться, який прийом. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 маточників. Але тут, бачите, раз знято, два знято, три знято, чотири знято, 5 знято, 6 знято, 7 знято. Це не було там, коротше, не було там мисочок. І не прийняли раз. З верхнього рядка тільки одну не прийняли. І з нижнього рядка раз, два, три. Три штуки тільки не прийняли. Чотири штуки не прийняли, а остальні прийняли. Ось такі, дивіться, які маточники, да? Які маточники. Файні. Дуже великі маточники, насправді, на вигляд, дуже великі. Прям якби зняти зараз проміри, я думаю, що це був би дуже потужний результат. А весь секрет в тому, що в мене є одна лінія бджіл на пасіці, і маточники завжди отакі. Завжди. Менших в них не буває. Від інших бувають інші маточники, але в тій завжди лінії ось такі маточники. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine.